Доброго дня, дітки! Я рада вас вітати на нашому занятті. Прослухайте, будь ласка, віршик Анатолія Костецького. Найкраща іграшка. Не вгадать тобі ні за що, котра з іграшок найкраща. Знаю, трактор заводний. Зовсім ні. Електрична залізниця. Помилився. Ну тоді це пароплав. Не вгадав. Зрозуміло, це літак. Знов не так. Добре, відповідь я дам. Та, яку зробив ти сам. Діти, а чи доводилося вам самим робити собі іграшку? Я не знаю, якими іграшками гратимуться діти в майбутньому. Я вам можу розповісти про те, якими іграшками діти гралися в минулому. Для початку вгадайте, з якої казки ці рядки. Жили собі дід і баба. Просить баба діда: поїдь, діду, до лісу, вирубай там мені деревинку і зроби собі колисочку, а я покладу деревинку в колисочку та й буду колихати. От буде мені хоч забавка. Так, діти, це казка Івасик Телесик. Так, діти, напевно, і з'явилась перша іграшка. Ось вони перед нами. Коник, олень, птах, лялька. Дуже веселі, різноманітні святкові іграшки з глини, дерева, соломи та звичайного ганчір'я. Народні іграшки робили з різного матеріалу. Дерев'яна іграшка, мабуть, найдавніша. Може бути, спочатку це була звичайна гілочка, трохи схожа на людину чи звіра. Пізніше така фігурка стала досконалішою, більш схожою на людину чи тварину. Найбільш поширеними дерев'яними іграшками є звіри – коники та олені, кози та ведмеді. Солом'яна лялька-мотанка – іграшка відома майже в усьому світі. Її роблять із соломи, трави, очерету, що перегинають навпіл, зв'язують у кількох місцях, формуючи голову і статуру, а потім вдягають. Уважалося, що така лялька мала магічну функцію. Коли дитина хворіла, їй давали гратися цією лялькою. Хвороба переходила з дитини на ляльку. Після цього останню спалювали, у такий спосіб лікували.
Аби зробити ляльку-жованку, вузлову ляльку, брали шматочок хліба, пережовували і клали в клаптик тканини, що призначався для голови іграшки. Зв'язували його ниткою, наче вузлик, і залишали висихати. Потім одягали ляльку, на голову зав'язували хустку, тулуб робили з окремих клаптиків, зав'язували обгортку та фартух. Обличчя робили нитками у вигляді хреста. Жований хліб і хрест на обличчі виконували роль оберега. Іграшка з глини теж дуже давня. Серед іграшок із глини є й зображення різних тварин і жіночі постаті. Окрему групу керамічних іграшок становлять цвищики з глини. Їстівні іграшки – різновид іграшок, що можна з'їсти. Такі іграшки дарували дітям на свята: сирні коники та олені, печені пані, коні й весняні жайворонки тощо. А зараз давайте перевіримо, чи були ви, дітки, уважними. Будь ласка, надайте відповіді на мої запитання. Діти, що ми сьогодні розглядали? Чому ці іграшки називають народними?